Добрий день, малята! Запрошую вас на заняття з логіки. Нагадаю вам, що при виконанні кожного завдання ви можете зупинити відео, виконати завдання, а потім продовжити далі. Згадайте загадки від Катрусі. В магазині на вітрині розкладає свій товар. Буде радий покупець, всіх обслужить продавець. За сметану, хліб і сир в касі чек проб'є касир. В гаманець ми їх кладемо, з ними в магазин ідемо. Гроші. Де ми можемо зустріти цих людей? Вірно, у крамниці. Сьогодні всі наші завдання будуть пов'язані із крамницями. В якій крамниці продається цей товар? В продуктовій крамниці. Де можна придбати цей товар? В овочевій крамниці. А цей товар де продається? В крамниці одягу. Де можна придбати ці речі? У крамниці взуття. А ці речі де продаються? В меблевій крамниці. Де можна придбати цей товар? В крамниці побутової техніки. Де продається це знаряддя? У спортивній крамниці. В якій крамниці можна придбати ці речі? В іграшковій. Де можна придбати книжки? У книгарні. Як називається крамниця, в якій можна купити різні продукти та речі? Супермаркет. Розглянь уважно малюнки та назви відділи супермаркета, в яких була Катруся. Перший відділ – молочний, другий – м'ясний, третій – овочевий, четвертий – відділ хлібобулочних виробів. Молодець!
В супермаркеті було дуже багато покупців, і вони переплутали весь товар. Розглянь уважно малюнки та скажи, що тут зайве і чому. Зайвий хліб, тому що він не продається в молочному відділі. Що зайве тут і чому? Зайві банани, тому що вони не продаються в кондитерському відділі. Що зайве тут і чому? Зайвий ведмедик, тому що це овочевий відділ. А тут що зайве? Зайві цукерки, тому що це відділ хлібобулочних виробів. Що зайве тут і чому? Зайве масло, тому що це м'ясний відділ. А тут що зайве? Зайве м'ясо, тому що це рибний відділ. А що зайве тут і чому? Зайва книжка, тому що це відділ побутової хімії. Наша Катруся потрапила у новесенький супермаркет і не знає, де знаходяться які відділи. Давайте їй допоможемо. Де знаходиться відділ іграшок? На третьому поверсі посередині. Де знаходиться м'ясний відділ? На другому поверсі справа. Де знаходиться кондитерський відділ? На першому поверсі посередині. Де знаходиться рибний відділ? На другому поверсі зліва. Де знаходиться молочний відділ? На першому поверсі зліва. Де знаходиться овочевий відділ? На другому поверсі посередині. Молодці! Розглянь уважно малюнки та визнач, який товар машина везе у крамницю. Перевіряємо.
Як назвати одним словом товар в нижньому рядочку? Овочі. Як назвати товар в другому рядочку? Фрукти. Як називається товар в третьому рядочку? Ягоди. Молодець. В яку крамницю їде ця машина? В овочеву крамницю. Визнач, що купила Катруся. Перевіряємо. Мама наказала хлопчику купити овочів та фруктів. Чи все купив хлопчик? Що зайвого він придбав? Молодець! Допоможи Катрусі визначити, які продукти корисні, а які ні. Поєднай однакові пакети. Перевіряємо. Розв'яжи приклади та дізнаєшся, скільки коштує товар. Перевіряємо. Скільки коштують яблука? десять гривень. Скільки коштує морозиво? п'ять гривень. А скільки коштує сік? дві гривні. Молодець. Що найдорожче коштує? Яблука. А що найдешевше? Сік. Допоможи Катрусі розкласти фрукти та ягоди. Перевіряємо. Заповни пусті клітинки. Перевіряємо. Молодці! Ви дуже добре впорались із завданнями. До нових зустрічей!